Руський мір тягне за собою жертви серед мирного населення. По двоє загиблих на Харківщині та Одещині, один вбитий цивільний на Дніпропетровщині. Це все наслідки агресії окупантів за добу. На Рівненщині ураження на енергооб'єкті після атаки дрона. Разом з тим є надія на підсилення ППО, але чи допоможуть додаткові американські «Patriot» захистити небо? Про це говоримо у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Оформіть підписку. За це вам подяка наперед, і ми починаємо. На Харківщині день 10 липня почався із обстрілів. Російська армія з позаранку обстріляла Куп'янськ та Козачу Лопань. Про це повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджена газову трубу та два приватних будинки, зруйнований об'єкт логістичної інфраструктури. У Козачій Лопані пошкоджено будівлю селищної ради. Загалом за добу на території області випущено 28 ворожих кабів. На жаль, після кривавих атак з'явилися відомості про жертв. Авіабомби ворог скидає просто на житлові квартали. За різними адресами виникло кілька осередків займання. У селищі Куп'янськ-Вузловий спалахнув внаслідок обстрілу одноповерховий будинок, пошкоджено чотириповерховий житловий дім, зруйновано приватне помешкання. Загальна площа всіх пожеж – близько 4 сотень квадратних метрів. Чоловік 40 років, 88-річна жінка та 18-річна дівчина отримали поранення. Жінка 73 років зазнала гострої реакції на стрес. На місці загинули двоє людей – 73-річний чоловік та 67-річна жінка. Потерпає і екосистема. Внаслідок обстрілу у лісах Харківщини виникли дві пожежі у Борщовій через удар керованої авіабомби, у Ківшарівці внаслідок обстрілу із урагану. В рази більше масштаби наслідків для природи на Херсонщині. Там за попередні 24 години виникли 23 пожежі через ворожі атаки. Російські війська минулої доби обстріляли 12 населених пунктів регіону, пошкоджені навчальний заклад, багатоповерхівка та 18 приватних будинків. Одна людина загинула, четверо поранені, сповістив керівник ОВА Прокудін. Сусідня Миколаївщина у темний час доби відбивалася від дронів. Наші атланти знищили 4 шахеди. Ще один безпілотник армії РФ знищили вночі на Дніпропетровщині. Через падіння уламків зайнялася суха трава. Пожежу загасили. Але вже на ранок противник завдав нового удару по Нікополю. На жаль, загинув 62-річний чоловік. Ще троє людей отримали поранення – чоловіки та жінка. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто, констатує керманич області пан Лисак. На Донеччині у Торецьку одна людина загинула, у Краматорську поранено п'ятеро людей, в тому числі одну дитину. У Костянтинівці пошкоджено приватний будинок і господарську споруду. У Курахівській громаді обстріляні Курахове, Курахівка, Гірник, Дальнє та Успенівка. Без жертв. Упродовж доби окупанти завдали 476 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Це вже дані від глави ОВА Федорова. Одного чоловіка поранено. Разом із тим надійшло 27 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Досягли ворожі літальні апарати навіть заходу країни. Росія атакувала енергооб'єкт на Рівненщині. В окремих районах регіону знеструмлювалися побутові та промислові споживачі. Нині енергоживлення вже відновлено для всіх. Трагічні новини маємо із Одещини. Армія Російської Федерації атакувала портову інфраструктуру. Двоє людей загинули, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Це були охоронець та водій вантажівки. Також один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення. Він нині перебуває у лікарні. Уламками пошкоджено складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються, додав керманич регіону. Завдяки бойовій роботі три ракети Х-59, Х-69 та три ударних БПЛА не досягли своїх цілей. Про це повідомив командувач повітряних сил Олещук. Всього ж терористи випустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» і чотири керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 із окупованого Криму, а також 20 ударних шахедів із району Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація, мис Чауда, анексований Крим, 14 із яких знешкоджено. Підсилити нашу протиповітряну оборону зможуть додаткові системи. Так, президент США Джо Байден на відкритті саміту НАТО у Вашингтоні оголосив про надання Україні нових «Петріот». Варто, втім, зауважити, про 4 із 5 оголошених систем вже було відомо, а одна з них, німецька, вже поставлена на чергування ЗСУ. Тобто, по суті, йдеться про один «Петріот». Але разом з тим партнери обіцяють десятки інших систем ППО, зокрема NASAMS, Hawk, IRIS-T SLM, IRIS-T SLS та системи «Гепард». Президент України Володимир Зеленський подякував США за нові системи, але сказав, що їх недостатньо, що продемонструвало останню атаку Росії на Київ, який вважався захищеним. Тим часом у ДСНС повідомили, що станом на 7 ранку середи завершено аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи у Києві. Трагічна статистика по столиці після теракту 8 липня така. Загинуло 33 особи, із них 5 дітей. Також 121 особа постраждала, із них 10 дітей. 11 осіб вдалося врятувати. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття родинам загиблих від зброї нашого злочинного сусіда. Я дякую вам, що обираєте правду. Сили добра обов'язково переможуть. Вже за мить дивіться останні подробиці щодо обстановки у Національному дитячому лікувальному центрі «Охматдит». Не перемикайтеся.
У маленьких пацієнтів Охматдиту не буде належної допомоги. Гендиректор дитячого медичного центру розповів про фатальні наслідки після масованого російського ракетного удару. Трагедію просто зараз обговорюють на Радбезі ООН, не стримують реакції російські опозиціонери. Впливова співачка Алла Пугачова виклала допис. А наші військові підготували для агресора алаверди. Про це далі у випуску. Підписуйтесь і починаємо. На наступний день після кривавої атаки російськими ракетами по Києву 9 липня представники десятків країн зібралися на засіданні Радбезу ООН. Ключова тема – цинічна атака країни-терористки по найбільшій Україні та всій Європі дитячій лікарні Охматдит. Перед представниками організації виступив гендиректор медичного центру Володимир Жовнір. Він розповів, що удар російської ракети прийшовся по відділенню реанімації та хронічної інтоксикації. Частина будівлі була повністю зруйнована, а перекриття обвалилося. У цей час проводилися три складні операції. Діти були на крапельницях, на діалізі, у реанімаціях. Те, що відбулося, поставило під загрозу їхнє життя, підкреслив Жовнір. Крім того, через ракетний удар 24 відділення лікарні зазнали пошкоджень. Всього всередині перебувало понад 600 пацієнтів і стільки ж представників персоналу. Ось що довелося пережити очевидцям цієї страшної миті.
Да хоть я отлег от взрыва. Боже мой! Боже! Все хорошо. Все, тихо. Тихо.
Про трагедію директор медцентру говорить, що це не просто воєнний злочин, це поза межами людяності. У пацієнтів не буде належної допомоги. Наші спеціалізовані послуги з високоякісним обладнанням не будуть надаватися в найближчому майбутньому. У нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування дітей, наголосив пан Жовнір. До слова, ООН вже підтвердила, ракета влучила прицільно. Голова моніторингової місії Організації з прав людини в Україні Даніель Бель, посилаючись на власний аналіз, заявила, цитую: «Дитячій спеціалізованій лікарні влучила найімовірніше російська ракета». Разом із тим в уряді вже пообіцяли, держава повністю відбудує Охматдит, на відновлювальні роботи спрямують 100 мільйонів гривень. А президент Володимир Зеленський додав, і ця сума не остаточна.
Охматдит ми відновимо. З Кабміном я на зв'язку. Є перше рішення 100 мільйонів гривень на підтримку Охматдиту. Буде ще 300 мільйонів.
Будуть інші рішення і для Києва, і для міст Дніпровщини, і Донеччини. Всіх обов'язково ми підтримаємо. Всім дітям, всім сім'ям, всім, хто постраждав, допоможемо. Дякую і всім нашим людям, які підтримали Охматдит.
Також звичайні люди своїми донатами неабияк підтримали медзаклад. За 22 години українці зібрали 250 мільйонів для Охматдиту. Робота з відбудови починається вже зараз. Лікарі та пацієнти поки що перейдуть зі зруйнованих та пошкоджених корпусів до київських обласних клінічних лікарень номер 1 та номер 2. Нині ж енергетики встановлюють тимчасові трансформаторні підстанції, щоб повністю заживити Охматдит. Паралельно з цим наші військові на фронті відправляють ворогу помсту бумерангом. На Вовчанському напрямку прикордонники знищили танк окупантів дроном із написом «За Охматдит». Вибухнуло гарно та влучно. Так, аби для ворога був останній спогад. Відеорезультат показала прес-служба ДПСУ. Співак Андрій Хливнюк, який боронить наші землі, теж показав, який подарунок підготував росіянам. Артист поширив світлину зі снарядом із промовистим написом «За Охматдит». «Трансформуйте свою лють в дію, забезпечуйте військо», закликав захисник. Не змовчала навіть Алла Пугачова, яка ще з початку повномасштабного вторгнення засудила агресію Росії до України. У своєму інстаграм виконавиця опублікувала відоме фото з окривавленим та перебинтованим немовлям, яке облетіло весь інтернет та дала зрозуміти, що Кремль перейшов межу. «Бог терплячий, але всьому є межа», – різко написала співачка. Нагадаю, країну-агресорку виконавиця покинула та живе нині з сім'єю в Ізраїлі. Її чоловіка Максима Галкіна було визнано іноагентом. Примадонна має неабиякий вплив на своїх співвітчизників. Як ті відреагували на пост, невідомо. Коментарі до нього вимкнені. Але, як вважаєте ви, шановні глядачі, чи прокинеться у росіян людяність, аби вони не раділи трагедіям, а нарешті думки під цим випуском?